Шановні депутати та запрошені, із двадцяти шести депутатів, обраних Іллінецької міської ради восьмого скликання, на сімдесяту сесію прибуло, прошу зареєструватися. шістнадцять. шістнадцять. Наша сесія є правоможною, а тому дозвольте сімдесяту сесію восьмого скликання вважати відкритою. Шановні депутати та запрошені, прошу вшанувати хвилиною мовчання воїнів-героїв, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу від ворога. Олександр Багнюк, Володимир Шишко, Дмитро Казьмін, Сергій Небожак, Микола Жулинський, Олександр Яровий, Максим Ямковий, Олександр Пошевко, Олександр Морознюк, Михайло Василюк, Олексій Великий, Микола Пташнюк, Артем Колеснік, Сергій Вовненко, Володимир Цибульський, Володимир Лисюк, Сергій Пиндик, Віталій Мазніцький, Леонід Омельчук, Денис Снісарук, Володимир Рябошапко, Павло Колеснік, Олександр Ковальчук, Олександр Куленко, Григорій Фльорко, Олександр Андрієнко, Володимир Арсенєв, Максим Камінський, Сергій Небожак, Руслан Кеба, Андрій Магаляс, Дмитро Мікулін, Антон Бартков, Олександр Кудін, Анатолій Нікітюк, Ігор Руденко, Віктор Брижак, Олег Вапельник, Валентин Дігтяр, Юрій Гурський, Володимир Денисенко, Федір Стригун, Віктор Жуков, Руслан Дідик, Олександр Ємелькін, Юрій Добровольський, Андрій Юзепчук, Андрій Кобель, Василь Гусятинський, Сергій Драч, Юрій Микитюк, Олександр Гупало, Сергій Омелянчук, Микола Левченко, Юрій Кондратюк, Ярослав Різник, Андрій Бабійчук, Микола Пасічнюк, Артем Зайцев, Сергій Висоцький, Валентин Корсун, Роман Герасименко, Сергій Маруненко, Олександр Олійник, Михайло Столбенко, Олександр Драмарецький, Віталій Мазурик, Андрій Дяченко, Олександр Пшеничний, Сергій Суржок, Володимир Михальчук, Ігор Клітний, Андрій Касько, Юрій Іванина, Юрій Заремба, Данило Похилько, Сергій Майоров, Олександр Ванега, Анатолій Фармагей, Сергій Кучковський, Михайло Хавлюк, Валерій Білозора, Павло Колобаєв, Михайло Нідзельський, Володимир Мухов, В'ячеслав Тригуб, Андрій Дрозд, Віктор Бабик, В'ячеслав Хміль, Сергій Цимбалюк, Сергій Гутник, Дмитро Ложков, Василь Бахуринський, Микола Петрук, Олег Холодило, Віктор Гончаренко, Олександр Бондар, Андрій Романовський, Анатолій Туркевич, Дмитро Криводубський, Сергій Кузьменко, Василь Хоменко, Віталій Андрієнко, Юрій Давидовський, Олександр Кравець, Євгеній Покрищук, Василь Мовчан, Роман Стаднік, Сергій Мілевський, Віталій Вовченко. Вічна слава і вічна пам'ять по загиблим воїнам, нашим землякам, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу. Прошу сідати. Шановні колеги, в засіданні сімдесятої сесії приймають участь Наталя Федорівна Таранюк і Олег Вікторович Дмитрик, депутати Вінницької районної ради. Більше в нас нікого нема, є депутати. Шановні депутати, нам необхідно прийняти порядок денний нашого зібрання. Порядок денний всім розданий. Якщо є запитання, прошу, да. Е, Е, я... А ви по якому питанню?
А мене викликали.
Та ми, е, ідіть займайтеся, все, вже не треба. Ми вирішимо те питання. Ставте гудимі завдання, бо я сьогодні не буду мати часу, а завтра я буду мати час і перевірю про його виконання.
Про генератор, так?
Добре? Так, да, генератор, генератор, щоб, щоб хватило мощності, щоб діткам, першокласникам там освітити.
Вони там не тільки першокласники.
Та яка різниця? Я маю в виду маленькі дітки. Все, е, оце по цьому питанню хотіли, не треба. Ми все розберемося. Е, є пропозиція порядок денний прийняти за основу. Прошу е, підтримати. Дякую. Е, якщо не буде інших питань, доповнень, е, то в цілому прошу, шановні колеги. Дякую, шановні колеги. Переходимо до першого питання порядку денного, першого і єдиного, про внесення змін до бюджету Іллінецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Тетяна Миколаївна.
Шановні депутати, враховуючи клопотання головних розпорядників коштів нашої громади та враховуючи рекомендації постійної комісії з питань планування фінансів і бюджету, прошу підтримати проект рішення даного. При цьому прошу збільшити дохідну частину бюджету за рахунок перевиконання в сумі два мільйони вісімдесят п'ять тисяч гривень і, відповідно, збільшити видатки на цю ж суму. Зокрема, це надання загальної середньої освіти закладами середньої освіти, тобто на школи в сумі триста шістдесят дев'ять тисяч сімсот дев'яносто одна тисяча на проведення поточного ремонту системи опалення Іллінецького ліцею номер два та поточний ремонт водогону Жолнівської гімназії нашої громади. Також на первинну медико-санітарну допомогу виділити кошти в сумі триста вісімдесят одна тисяча триста шістдесят одна гривня, а саме на оплату електроенергії і розподіл електроенергії та придбання наркотичних препаратів. Також на соціальний захист. Соціальний захист прошу виділити кошти в сумі триста п'ятдесят дві тисячі триста дев'яносто чотири гривні для виплати матеріальної допомоги жителям нашої громади, також на виплату матеріальної допомоги на лікування військовослужбовців, на поховання сім'ям загиблих військовослужбовців. Іллінецькому водоканалу виділити двісті тисяч гривень на роботу генератора для забезпечення стабільного водопостачання та водовідведення.
І сімсот п'ятдесят сім тисяч дев'ятсот дев'ять гривень виділити для проведення капітального ремонту дорожнього покриття по вулиці Івана Гонти від вулиця Польова до міського кладовища район Галі-, Галіки. Крім того, за рахунок, е, перевиконання дохідної частини від продажу земельних ділянок в сумі двісті шістнадцять тисяч шістсот три гривні та, е, кошти від відчуження майна за продаж приміщення в сумі вісімсот сімнадцять тисяч шістсот гривень, всього один мільйон тридцять чотири тисячі гривень також, е, спрямувати на, е, капітальний ремонт вулиці Івана Гонти. І крім того, перерозподілити за рахунок перерозподілу, тобто ті кошти, які не використовувалися протягом року, в кінці року їх перерозподілити і спрямувати також на, е, ремонт дороги Івана Гонта, з тим, щоб закінчити цю дорогу до кінця року, взяти зобов'язання і оплатити їх. Ну і перерозподіл там окремі цифри, я не буду деталізувати, ми з комісією погодили, прошу підтримати, якщо немає запитань.
Прошу підтримати, шановні колеги. Гарну справу робите на кінець року. Спасибі всім, тому що це треба. Нас е, вже давно треба було це зробити нам, а ви зробили. Спасибі.
Дякую.
Дякую, Тетяна Миколаївна. Дякую. Е, які будуть питання? Пожалуйста.
Це багато батьків звертається з шкіл, от де котельні, там складають дрова. Ну, привозять на опалення, і там такі кубки по етажа два. І ніякого ні заборчика, нічого немає. Ну, ниточка натягнута, листок.
А де, скажіть, е,
Ну, наприклад, другий біля а, младшого корпуса. І там я бачу, ці дітки бігають, ну.
значить, е, Олексій Володимирович, завтра комісію, всі школи міста, бо це тут перша, друга,
Знаєте, там такі наклади, ну, ці діти бігають там взимку, не дай Боже.
перевірити і дати припис. Негайно, негайно. Тому що дітей вчимо, а за цим не дивимося. Я вас дуже прошу. Це вам вже зараз позвоните з машини, чи я позвоню, напомните мені, хай Гудима туди йде, хай туди там є завгоспи, є директора, є всі. Є всі. Це не обладнання купляти з китайськими джіпами, а дрова скласти. Які ще є питання? Шановні колеги, якщо нема інших запитань, сімдесята сесія восьмого скликання вичерпана. Дозвольте сімдесяту сесію міської ради восьмого скликання вважати закритою.